США продовжують надавати Україні розвідувальні дані на тлі призупинення військової допомоги. Йдеться про інший напрямок співпраці, ніж надання озброєння. Про це інформує РБК- Україна із посиланням на джерела у військово- політичних колах. Зокрема, що стосується передачі чи обміну розвідувальною інформацією, тут поки жодних змін українські органи ще не відчули, поки все як раніше. Нагадаємо, 4 березня стало відомо, що президент США Дональд Трамп призупинив всю військову допомогу Україні. За інформацією кореспондента «Голосу Америки», зупинення військових поставок від США насамперед торкнеться ракет для ППО, боєприпасів до HIMARS та артилерії.